Просто я все життя любила сир. Більше сорока видів сирів зробила вдома. Пригощали друзів, давали друзям, куди ж його дівати треба, от вам і роздаю. Я кажу, ну куди я з кухні, там будуть такі імениті, там вже майстри в кого сироварня, а я з кухні зі своїми сирами. І я пішла на цей конкурс, і в мене тоді було всього чотири види сирів, і два з них взяли перемогу в своїх номінаціях. Я побачила, що наш сир на обкладинці. Вау, давайте мені той, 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 той сир і ще друзям візьму. Ти від самого процесу отримуєш задоволення. Виникла взагалі сама як ідея сироваріння, виникла, мабуть, десь у дванадцятому році ще. Але тоді я взагалі не вміла сир варити і навіть уявлення про це не мала. Просто я все життя любила сир. От. А десь у шістнадцятому чи п'ятнадцятому році, я вже точно не пам'ятаю, я просто потрапила на майстер-клас по сироварінню, просто такий для любителів. І у мене таке було, знаєте, ух ти, що можна вдома таке робити, не тільки там пиріжки пекти, а ще й сир робити. І я пішла на цей курс, це було просто як майстер-клас, навіть там двохгодинний. От, і на цьому майстер-класі нам дали з собою ферменти і плісь, і закваску для того, щоб виготовити сир вдома. І то була така або фатальна помилка, або навпаки фатальний такий випадок, який призвів мене до сироваріння. Тому що аби тоді не дали ці закваски і ферменти, то я б, мабуть, вдома, можливо, і не захотіла б варити. А так вже було все на руках, але залишилося тільки взяти десять літрів молока, що я і зробила, і потім от понеслись ми. Тому що після цього я зрозуміла, що я вдома можу сир зварити, і в інтернеті знайшла дуже багато рецептів різних сирів і почала купувати просто такі набори для домашнього сироваріння. От, і я, по-моєму, більше сорока видів сирів зробила вдома, просто попутно займаючись своїм основним бізнесом. Тоді в мене була мережа магазинів для творчості в Києві, одинадцять магазинів було. От, і я варила сир просто для себе з білою пліснявою, з блакитною, там по типу моцарели, фети, тверді сири, козині, коров'ячі, все, що, які рецепти потрапляли під руку, такі варила. От, а потім в якийсь момент просто друзі вже, ну, ясне діло, що ми все, все самі не з'їдали, і пригощали друзів, давали друзям просто з собою додому, хто в гості приходив. І потім почалося питання, що а де можна ваш сир придбати? Бо, Тань, ну скільки можна вже нас годувати на шару? Я кажу, та я, в принципі, не планую продавати, продавати, тому що це просто як захоплення для мене, а ну куди ж його дівати треба, от вам і роздаю.
Так почалось моє сироваріння. Тому є своя перевага, і на даний момент для мене трошки є і недолік в тому, що дійсно я вчилася вдома, в мене освіти спеціальної ніякої нема, тобто це тільки інтернет, там книжки, от бібліотечка в нас тут є теж про сири. Така собі самоучка, більше на практиці. В Італію багато хто їздить, але все-таки країна білих сирів – це Франція. І от туди було б цікаво поїхати, але якось до того руки не доходили, тому що як ну, після домашнього сироваріння я ще не готова була фактично до сироваріння як до бізнесу, а от якраз в Україні був перший конкурс всеукраїнських сирів у сімнадцятому році. І е, мій знайомий і чоловік, вони говорять: Тань, ну давай попробуєш. Я кажу, ну куди я з кухні, там будуть такі імениті, там вже майстри в кого сироварня, а я з кухні зі своїми сирами. На що мені от знайомий, який наразі ми от з ним партнери в бізнесі, він каже, ну Тань, так навпаки тобі краще, тому що якщо ти там ну, нічого, ніяких там нагород не, не отримаєш, то ти просто побачиш, як люди реагують на твої сири. От, і я пішла на цей конкурс, і в мене тоді було всього чотири види сирів, і два з них взяли перемогу в своїх номінаціях. От «Чорна башта» наша, це по типу Валансе, і по типу норвежського бруноста «Золоті ворота». І це вже було такою якби поворотною точкою від домашнього сироваріння до, до чогось більшого, тому що я зрозуміла, що попит є, а оскільки на цих конкурсах зазвичай є представники там рестораторів, мережевих магазинів, вони тут же от до переможців підходили, там візитівки лишали, пропонували співпрацю. Я зрозуміла, що попит на мої сири є, і тут треба щось вирішувати. І я, от, чесно, до останнього я не хотіла, тому що я ніколи не була зв'язана з сільським господарством взагалі ніколи. І, і я це не любила. І куховарити я не любила і не люблю. Тобто тут до цих пір всі дивуються: Таня, як ти, як ти взагалі отут опинилась? Любов до сиру. Все-таки любов. Я так думаю, що да. Тому що я і зараз, коли от уже в мене є сироварня, уже ми співпрацюємо із мережевими магазинами, із ресторанами, але я настільки кайфую від того, що я от щось нове придумаю. От ви не повірите, в мене зараз один холодильник вдома наповнений сирами. Тобто мені чоловік привіз ще один холодильник, тому що в наш сімейний не вміщаються ці судочки з сирами, поставив у спальні нам на балконі. І тепер першим ділом я прокидаюся, першим ділом до холодильника перевірити, протерти все, де волога зайва, де кому там дихати потрібно, треба трошки більше, а потім вже все інше. Так само перед сном. Спочатку до холодильника, на добраніч сказав.
Там тільки там ваші сири чи різні в холодильнику у вас?
Ні-ні-ні, тільки мої, ті, які на дозріванні.
А, на дозрівання.
Тобто це ті експериментальні сири, які я постійно щось нове придумую, розробляю. Оцей білий трюфель, то що Якраз на обкладинці журналу я вам показувала, це теж наш авторський сир, власне кажучи, тобто це наша знахідка, така придумка, можна сказати, яка трапилась випадково. Цей сир називається «Білий трюфель», це якраз з обкладинки нашого журналу, а, але трюфель там насправді чорний, просто це як поєднання білої плісняви і чорного трюфеля вийшов у нас сир. Це справжній італійський трюфель, такий сир, такий він. Бачите, зараз ми привчаємо людей до того, що сир – це не, не тільки бутербродний чи на піцу, який можна їсти кілограмами. По-перше, це досить калорійний продукт. І, по-друге, в нього досить тонкі смаки, відтінки. Його багато, от наш сир багато не з'їси. Не можна так з'їсти, як, скажімо, простий там щоденний сир, що можна сісти триста грамів зразу. От, не виходить так. Я його без нічого споживаю. Ну, якщо ви любите вино, то можете до вина. Наші сири більше до білих, до ігристих, легких вин, вин підходять. От, якщо ви любите каву, то його до всього можна споживати, мені здається, і до кави, і до чаю, і у нас є з цукерками.
Ну, мед там традиційно.
Ну, традиційно, да, є соуси, от до білих сирів журавлиновий джем, от, який ми робимо. Але я люблю сир просто і так, <laughs> без нічого. І з тостами я дуже люблю, з чорним хлібом, дуже мені подобаються ці сири, поки хлібчик гарячий, такий сир покласти на нього. Зараз у нас є ще один сир. Сьогодні, я думаю, ми і той, і той продегустуємо із хвоєю карпатської ялини. Дуже смачний теж, теж, ну як, відносно випадково. Ну, мабуть, нема нічого випадкового насправді в житті, тому що коли ти налаштований на те, щоб шукати якісь нові поєднання, смакові там, і якісь ідеї нові, то ти просто, в тебе вся увага от заточена на це все. Якщо ти щось бачиш, так, ага, а як це буде там смакувати з, з козинім молоком або з коров'ячим і так далі.
Ну, а в житті ви ї- їсте сир, там свій, там інший, чи вже ні? <laughs> Чи ні?
Дуже багато їм, дуже багато.
А багато, да? Тому що Віталік, наприклад, розказував, що він не їсть практично сири.
Я своїх сирів не їм.
Мгм.
Тому що я свої сири фактично я постійно дегустую. Ну, я по роботі це змушена робити, тому що, звичайно, я повинна знати, які відбуваються зміни в сирах, чи вони на належні, належної якості так само, там, чи ну, якісь відбуваються зміни. Тому от щодо своїх сирів, то зазвичай я їм свій сир, коли він новий ще. От він тільки от розроблений, і я наїдаюся ним. А потім я просто вже дегустую. І іноді мені здається, що я вже наїлася сирів просто на все життя. Просто. Але проходить два дні, і я все одно шматочок тяну додому якогось сиру, щоб поласувати. Да. Оце по типу камамбера, це наш новий сир віхола, це із хвоєю якраз. Е, віхола, він у нас з'явився після зими. От такий, бачите. І це якраз в постачальника молока, кози на вільному випасі були і їли Взимку кору соснову. І в молоці я от в сирі, в молоці воно не відчувається, а сир це ж концентроване фактично молоко, і от в сирі відчувся присмак хвої. І мені настільки сподобалось це поєднання, що я вирішила спробувати хвою додати безпосередньо в сир. Але що не місцеву, не соснову, а от дуже запашну із ялинок карпатських і з козинім молоком, ну, мені дуже подобається поєднання. Збирається, сушиться не на сонячному промінні, голки, да, і перемелюється в пил просто так. Да. От ви попробуєте, він на зубах, в роті він не відчувається, крім смаку, ви не відчуваєте нічого, нема там голок, які б кололи язик. Це в нас ще новенький сир зовсім, його ще в магазинах майже ніде нема, ми йому ще наклейку не зробили, етикетку, але вже наші постійні покупці вже його можуть куштувати. Обкладинку і про сир є така компанія Ardis, вона займається імпортом сирів, ну це не знаю як. І крім того, там є підрозділ ProCheese, який займається якраз такими освітніми програмами. І вони співпрацюють із світовою спільнотою сиролюбів, скажімо так, і сироманів. От, і це наші партнери, і от якось вони запропонували, ну просто їм дуже подобаються наші сири. От, і вони запропонували, коли, коли стала, виявилася нагода, з'явилася дати інтерв'ю в цьому журналі, це ж теж а, журнал, який випускає Європейська гільдія чи Світова гільдія. Випускається він в Британії, цей журнал, і от це якраз присвячений сиру. І вони запропонували нам також представити свій сир в цьому журналі. Ми надіслали фото, просто там брали інтерв'ю також. І, в принципі, я вже знала, що в цьому журналі буде якась інформація про нас. Але коли журнал вийшов, і я побачила, що наш сир на обкладинці, то для мене це, звичайно, таке було щастя і натхнення, і тим більше, що це наш авторський сир, тому що багато сирів інших у нас, ну майже всі, вони зроблені за рецептом якогось сиру там, французького. Там, наприклад, наш руан – це прототип, вірніше, за рецептурою камамберу зроблений, там, або чорна башта за рецептурою валансе. Просто ми ж не можемо і, і права не маємо називати сири тими назвами рідними. Це по-перше, а по-друге, і сенсу нема так робити, не це буде неправильно, тому що сир, ну, він же зовсім не такий. Тут же ж навіть від молока, від сезону до сезону, сезону залежить якість сиру і смак сиру. А тут інші, інша трава, інші корови, інші люди, і що саме головне, як на мене, це інша душа. Ми сири зразу, це не через те, що я знала, що не можна називати там камамбером. Я принципово не хотіла називати камамбером, тому що розуміла, що це не камамбер, як не крути.
От, навіть якщо там спеціалісти з Франції з десятилітньою історією приїде сюди робити сир, він не зробить тут камембер. Корови не ті. У нас ця культура тільки розвивається, але вона розвивається, як на мою думку, дуже такими величезними кроками і великими, досить швидкими темпами. Тому що люди у нас завзяті, і вже якщо пішла хвиля, то зупинити важко. Варять сир зараз майже всі, хоч трошки, але пробують. Тому культура розвивається. І от що мене особливо надихає, що от і ми причетні до цього, що, знаєте, от коли а, я люблю взагалі працювати на маркетах, от на фестивалях якихось там всі свої ми були, там на контрактові були, там а, контрактовий маркет був. От, Made in Ukraine, коли людина приходить і каже, що в Україні хороших сирів немає, і от не, не розказуйте мені, що тут хтось щось може робити. А потім ти починаєш з людиною спілкуватися, розказувати про сир, як це робиться, даєш скуштувати. І він такий: вау, давайте мені той, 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 той сир і ще друзям візьму. І потім стає нашим постійним от покупцем, знаєте, то це дуже приємно. І я розумію, що треба працювати, треба пояснювати, звідки береться ціна, як формується, чому не може сир коштувати сто дев'яносто гривень, ну ніяк не може, як не крути, просто хоча б через те, що на один кілограм сиру йде десять літрів молока. Це навіть якщо не, не брати до уваги ферменти, там, закваски, плісняви, оренду, електроенергію, зарплату, податки і все інше, це вже не виходить, вже математика не йде, розумієте? Тому а, ми це таку от просвітницьку діяльність свого роду ведемо, тому якраз от і наш проєкт був задуманий не тільки як варити сир, а також от проводити дегустації, показувати, як це робиться, і знайомити наших покупців, наших гостей із цим продуктом. І щоб не викидати сімдесят літрів молока, не виливати, не викидати цю творожну масу, я зліпила, що було. А він вийшов дуже смачним. А потім я ще два місяці думала, що ж я там такого зробила, що він вийшов такий. Все одно однаково не виходить, тому що оскільки ми в молоко не втручаємося практично, ми його не нормалізуємо, у нас молоко не нормалізоване, тобто ми його не гомогенізуємо, не знежирюємо. І відповідно сьогодні кози там чи корови поїли кульбабку, з'явилась гірчинка. Взимку поїли е, цю кору, з'явилась присмак хвої. Отак, до речі, наш сир вийшов, цей, що новенький, зараз я вам дам скуштувати. Оце наш сир шебуше, він як полінце з козинього молока.
А взагалі буш – це як полін, це французькою мовою. Його називають або шевр, або буш, і я його називала раніше буш. Одного разу на маркеті жіночка прийшла, питає, який це сир? Я кажу, дуже хороший, беріть, не пошкодуєте, буше. Вона взяла полін, це таке, буквально через десять хвилин повертається, каже, ой, а дайте мені отого ще буше, бо я його вже з'їла, поки до машини дійшла. Та й він став у мене ще буше. Отак він і до сих пір у нас ще буше і є. Чорна башта – це по типу валансе був зроблений. Він історично був у вигляді башти, там ціла легенда про нього є. Назвала його чорна, тому що золою вкривається, ну і башта, тому що у вигляді усіченої башти просто. Золою, зола фруктових дерев. Оце чорне, це не пліснява, це зола фруктових дерев. Теж він такий досить однорідний, з козинього. Якщо ти робиш щось, що тобі дійсно от прям реально подобається, то тоді от будь-які перепони, там, якісь біди, якісь там нещастя, вони сприймаються легше, тому що ти, ти від самого процесу отримуєш задоволення, розумієте? Коли людина йде в бізнес лише для того, щоб отримати гроші, ну а бізнес – це така справа, це не зарплата, що в кінці місяця він буде. Сьогодні прибуток є, а завтра може і не бути. І коли ти йдеш в бізнес, ти маєш бути готовим до того, що бізнес взагалі може прогоріти. І після цього не настає там кінець світу, і ти продовжуєш жити. От. То ось якщо ти оці всі етапи проходиш, отримуючи задоволення від процесу самого, то навіть якщо ну раптом таке стається, що бізнес згортається, ну то ти принаймні був щасливий все весь цей час, розумієте? І от у мене, я вважаю, що я щаслива в цьому плані людина, тому що я завжди йшла за покликом серця, я кілька разів от прям радикально змінювала сферу діяльності повністю. І я всім своїм попереднім діяльностям дуже вдячна, тому що я їх робила от реально із азартом, з любов'ю. І от ви спитали, чи один в мене бізнес, чи ні. Я не можу паралельно два бізнеси вести, тому що якщо я щось роблю, я роблю це от повністю, знаєте, от віддаючись до останку просто. З початком війни ми змушені були зупинити виробництво, оскільки у нас своєї худоби нема. І молоко нам привозять здалеку, і, звичайно, коли як тільки почалася війна, то доставити молоко, ну, було неможливо просто. І тому ми два місяці не працювали. Ми просто той сир, який в нас був на той момент, оскільки це сир, скажімо, ну, це не повсякденний сир, не на щодень, да? А кудись в якісь магазини відвозити не було сенсу його вже. От, то ми просто передали його в наш ресторан, який готував обіди для зе ес у, для волонтерів, для тероборони, вірніше не для волонтерів, для тероборони і для тих, хто цього потребував. Це ресторан «Глек», це дуже хороші теж наші друзі, партнери, і вони готували по сімсот порцій в день. І вони готували, ну вже, вже коли від Києва, Київ був, Київська область звільнена, то вони менше готували тільки для тероборони, а почали працювати, по-моєму, десь, може, може, місяць назад. От. То ми просто передали всі свої залишки сирів, що були їм, і вони вже там давали їм раду. А ми зупинилися. Як ми змінилися? Ну, ми закрили свої крамниці, оскільки наш проект, це ж теж не тільки про сироваріння, у нас було дві крамниці, де ми продавали, крім своєї продукції, ще партнерську продукцію таких же маленьких крафтових виробників, це м'ясні вироби, сири різні, теж витримані, оскільки ми робимо тільки з білою пліснявою, то ми додавали в свій асортимент ще витримані сири з блакитною пліснявою, ну і таке ось товари, які супутні з сирами, там грісіні, печиво, якісь, якісь іще смаколики, соуси, паштети. Ми їх закрили до осені, тому що зараз, ну, я розумію, що ми поки що не зможемо працювати. А так, а сир ось відновили два тижні назад, почали варити сир знову, але теж, ну, небагато поки що. Подивимося, як далі піде. Я сподіваюся, звичайно, що це все відновиться. Більше того, я сподіваюся, що після війни буде от прямо дуже серйозне відродження таке. І, ну, це буде, це буде дуже крутий шанс для того, щоб просунутися у всіх напрямках і познайомити світ от з Україною не тільки у військовому плані, а от і в культурному, і в виробничому, і от на всіх фронтах, я б так сказала. Такої єдності, як на наших майданах, а зараз на війні, не було, мені здається, раніше. Просто. Головне це втримати зараз. Мені здається, що от найголовніше це зараз втримати. Кожен повинен робити те, що в його змозі. Не треба сидіти на дивані і казати, от коли ми переможемо, я стану таким класним, я буду там працювати краще, чи я буду там податки платити, коли ми переможемо. Ми зараз тут, і у кожного є змога платити податки, працювати на повну силу, а не для галочки, наприклад. Да? Розказувати про Україну тільки хороше, як воно насправді є. Да? Робити те, що ти можеш, якнайкраще. Це незалежно від того, війна зараз чи мирний час, і для цього не варто чекати наш... Варто чекати перемоги в цілому, звичайно. Але для того, щоб робити щось хороше, не обов'язково сидіти і чекати, поки перемога прийде. Треба її самим наближувати просто. Я хотіла би побажати українцям вірити, зберігати віру в те, що буде все якнайкраще, докладати максимально зусиль, хто чим може допомогти перемозі. І перемога обов'язково прийде.